Давайте спробуємо розібратися в цьому. Долучаємо до нашого ефіру доктора економічних наук Андрій Длігач з нами на зв'язку. Пане Андрію, ми вас вітаємо.
Вітаю.
Пане Андрію, знаєте, говорять про те, що якби жінки управляли світом, або ж якби вони були на чолі держав, то не було би воєн, а були би просто країни, які одна з одною не говорять, не розмовляють. А тут ми бачимо, що Дональд Трамп прийшов до влади і, відповідно, розпочалися так: мита сюди, мита сюди, тут збільшуємо на 15%, тут на 25%. І у підсумку, ну, здавалося би, що Європа – це місце, де спрощується все і де всі там дружать один з одним, але виявляється, що навпаки тепер запроваджується мито всіх проти всіх. Наскільки це небезпечний момент і що буде далі? Є розуміння?
Є розуміння. Власне, це питання дуже детально обговорювалося на Всесвітньому економічному форумі в Давосі цього року. В промові президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн прозвучала така фраза, що нам потрібно, ми розуміємо, що часи такі, що будуть збільшуватися тарифи, протекціонізм, і нам потрібні нові домовленості, передомовитися в світі. Я не думаю, що дійсно тарифні обмеження будуть запроваджені. Трамп чудовий гравець і чудовий переговорник. І, власне, я говорив це ще в минулому році, що Трамп буде підіймати ставки, а не намагатися реально знищити економіки чи розірвати економічні зв'язки. І вже бачимо, да, дуже ефективно спрацювало. Трамп підняв ставки по відношенню до Мексики і до Канади, отримав те, чого хотів, маленькі перемоги їм ним продані всередині Сполучених Штатів Америки, да, все в його контексті боротьби з наркотрафіком і трудовими мігрантами, і нелегальними мігрантами, вибачте. І так само з Панамою, відмова Панами від поглиблення розвитку взаємодії з Китаєм в напрямку китайського одного поясу і управління Панамським каналом в інтересах Китаю. Думаю, що так само буде реалізована політика Трампа по відношенню до Гренландії і Європейського Союзу. Так само Трамп підіймає ставки і по відношенню до України. Тепер новина це про доступ американських компаній чи навіть контроль над українськими рідкоземельними металами. Думаю, що це не останнє таке підняття ставок самим Трампом.
Пане Андрію, так на вашу думку, а чого хоче домогтися нова американська адміністрація від Європейського Союзу такими погрозами? Тобто, якщо з Мексикою і Канадою, в принципі, зрозуміло, це контроль за кордонами, а тут чого вони хочуть?
На жаль, економічних передумов того, що робить Трамп, замало. Трамп бореться проти інфляції, яка зросла, але підняття тарифів призводить до зростання інфляції, до розгортання її там, де є найбільша вразливість, середній клас і малозабезпечені люди. Так само і в обмеженнях з Європейським Союзом. Багато американських компаній залежать від європейських технологій. Насправді ми робили детальний аналіз, залежність Штатів від Європи навіть більша по багатьох критичних галузях і критичних продуктах. Відповідно, це буде постріл в ногу, але так само і Європа потерпає, бо в Європі знизилася суттєва конкурентоспроможність, і Європі точно не на користь гратимуть такі тарифні війни. Відповідно, Європа змушена буде погоджуватись на те, що реально є інтересами Трампа. Що є інтереси Трампа? Це те, щоб Європа в більшому ступені взяла на себе відповідальність за безпеку, це підняття військових бюджетів до 5% від ВВП, це переорієнтація на купівлю американського скрапленого газу і, можливо, нафтопродуктів в більшому ступені, про що вже про таку готовність заявила Урсула фон дер Ляєн на Всесвітньому економічному форумі. І думаю, що питання безпеки Арктики разом, бо ми бачимо зараз, що Китай фактично скуповує північний шлях, тобто російську Арктику. Вже там близько 600 китайських компаній відкрито на півночі Росії для того, щоб забезпечувати ці транспортні шляхи. За кілька років там буде круглорічно відкрита вода і можливість забезпечення проходу суден. А з іншого боку, Росія нарощує там свої військові можливості, фактично окуповуючи Африку, Арктику і шельфи. Відповідно, інтерес Трампа повернути контроль чи фактично встановити контроль Сполучених Штатів Америки разом з союзниками над Арктикою. І думаю, що про це йде мова в секретних переговорах, в тому числі з прем'єркою Гренландії.
Пане Андрію, тоді ще
З прем'єркою, вибачте, Данії.
питання стосовно того, як це вплине на Росію. Знову ж таки, поки Європа з цими митами і з Сполученими Штатами намагаються з'ясувати, проти кого їх вводити, проти кого їх не вводити. Знову ж таки, Росія в цьому плані щось виграє, щось не виграє. Чи це взагалі не стосується Росії і України, а це їхні внутрішні ігри?
Росія виграє принаймні тим, що руйнується інституційний підхід, глобальні домовленості. Фактично, те, що робить Трамп, обнулює у глобальні угоди. Трамп все ж таки доведе Штати до остаточного виходу з Паризької кліматичної угоди, з судів міжнародних, з Комітету з прав людини, з ВООЗ, з багатьох міжнародних організацій, а також руйнує інфраструктуру підтримки демократії по світу, мається на увазі USAID і інші програми. Таким чином, це гра на користь Росії, бо Трамп фактично показує ті самі інструменти і підходи, які реалізує Путін. Це ставить їх на один бік, і це дійсно буде вітати Путін. Але в нього нічого не вийде, бо в Трампа свій порядок денний, він точно не шукає в Путіні союзника, він використає його так само. Для чого? Для власного посилення, для реалізації власних глобальних амбіцій і піднесення власної команди. Тому тактично Росія може отримати позитив, стратегічно ні. Стратегічно, я думаю, що все зрештою прийде до економічної і військової допомоги Україні, до зниження цін на нафту і до послаблення Росії і унеможливлення розгортання війни і Третьої світової війни з боку Китаю і з боку Росії.
Пане Андрію, дякуємо вам за роз'яснення, за те, що долучилися до ефіру, і кажемо до наступної зустрічі.